І Святого Духа. Амінь.
Будьмо уважні.
Божественна благодать, що завжди недужих оздоровлює і те, що їм недостає, доповнює, поставляє благоговійно піддиякона Юрія в дияконство. Тож помолімся за нього, щоб зійшла на нього благодать Пресвятого Духа, і промовмо всі.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господеві помолімся.
Господи Боже наш, Ти у своєму провидінні, незбагненною Твоєю силою, щедро зливаєш Святого Твого Духа на тих, що мають бути служителями і трудитися для нетлінних Твоїх тайн. Ти сам, Владико, збережи і цього Юрія, якого Ти благоволив через мене поставити на дияконську службу, щоб він з усякою побожністю і чистим сумлінням додержував тайну віри. Подай же йому і ласку, що її ти зволив дарувати на виконування цієї служби первомученикові Твоєму Стефанові, як першому з усіх Тобою покликаних, і за Твоїм уподобанням сподоби його, щоб він добре виконував даний йому ласкавістю Твоєю чин, бо ті, що добре послужили, придбають собі знатний чин, і покажи досконалим слугу Твого у всьому. Бо Твоє є царство і сила і слава, Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні.
Мирі Господеві помолімся. За мир з висоти і спасіння душ наших, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За мир всього світу, добрий стан, святий Боже, церкові з'єднання всіх, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За архієрея нашого, Кир Василія, за священство, охорону, добре пожиття, мир, здоров'я, спасіння і за добрі вчинки його рук, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За слугу Божого диякона Юрія, нині поставленого, і за спасіння його Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб милостивий Бог наш дарував йому чисте і бездоганне дияконство, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу, Богородицю і Приснодіву Марію, з усіма святими пом'янувши самі себе і один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Боже, Спасителю наш, Ти нетлінним своїм голосом закон служіння для Твоїх апостолів установив, і первомученика Стефана першим дияконом вибрав, і самого себе найпершим виконавцем дияконського служіння проповідував, як у своєму, у святому Євангелію Твоєму написано: коли хто з вас хоче бути першим, то нехай буде вам слугою. Сам, владико, цього слугу Твого, Юрія, якого Ти сподобив увійти в дияконську службу, сповни приходом Твого святого і животворного Духа всякої віри, любові, сили і святості, бо не від покладення моїх рук, але завдяки наявності багатих Твоїх щедрот дається благодать тим, що в Тебе достойні. Нехай же ж і цей, бувши вільним від усякого гріха, стане неповинним перед Тобою і прийме правдиву нагороду Твоєї обітниці. Бо Ти Бог наш, і Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Аксіос.
Аксіос.
Аксіос, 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 Аксіос.
Аксіос,
Аксіос, Аксіос, Аксіос. Аксіос, Аксіос, Аксіос.
Аксіос.
Аксіос, Аксіос, Аксіос. Аксіос, Аксіос, Аксіос.
Всіх святих, пом'янувши ще і ще в мирі Господеві, помолімся.
Господи, помилуй.
За принесені освячені чесні дари Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб чоловіколюбець Бог наш, прийнявши освятить наш небесний духовний свій жертовник, як приємний запах духовний, зіслав нам божественну благодать і дар Святого Духа, помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб визволитися нам від усякої скорби, гніву і нужди, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Дня всього досконалого, святого, мирного і безгрішного у Господа просім.
Подай, Господи.
Ангела миру, вірного наставника, охоронця душі тіл наших, у Господа просім.
Подай, Господи.
Прощення від